Державтоінспекція Миколаївської області звертається з проханням бути уважними і обережними на зимовій дорозі. Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не виконуйте різких маневрів, дотримуйтесь безпечної швидкості руху. Пам'ятайте про власну безпеку та безпеку ваших пасажирів.
А, этот, э, вот видите, там, где конечная двенадцать.
Та мы там были, там нету ее.
Ну, больше тогда нет. Это работает перевозчик.
З четвертої платформи відправляється мікроавтобус Одеса-Дніпропетровськ. Час відправлення тринадцять годин двадцять п'ять хвилин. Мікроавтобус проходить Баштанку, Новий Буг, Казанку, Кривий Ріг, Софіївку, Дніпропетровськ. Пасажирам та водію мікроавтобуса бажаємо щасливої дороги.